Чи можна навчитися любити ближнього на практиці? Так, і це дійсно дуже важливо. Любов не лише почуття. Любов також чеснота, сила, у якій можна зростати. Справжній виклик для кожного християнина – стати одночасно справедливим і більш люблячим. Ми покликані навчитися дивитися на світ очима іншої особи. Люди, яких ми зустрічаємо зі щирою доброзичливістю, відчувають, що їх сприймають серйозно як особистостей і можуть вільно самовиражатися. Якщо практикувати любов, коли це нескладно робити, з Божою допомогою ми поступово будемо любити навіть тоді, коли це завдає болю та коли не отримуємо любові у відповідь. Це справедливо у випадку піклування про найбільш нужденних, але ще більш потрібно тоді, коли ми маємо по-новому ставитися до противників, відмовитися від помсти, відплати чи агресії.